Робиться погано, не робиться ще гірше. Все одно всім щось не так. Кармалюка всіх задовбав. Вау, десять гривень! Вау, космічна сума. Далі я розкажу, скільки заробляє Ч Т У. Ну, я не, реально, як я маю це дивитися? Піс, друзі! Мене звати Андрій, і ми запускаємо шоу «Факт Ньюс». Костіль руйнує фейки. Ми живемо в період тотального виділення новин. І іноді вони виходять, ну, зовсім не з того місця. А ми все споживаємо, споживаємо. Для мене важливо, як для інформаційного дієтолога, аби ви споживали з користю. Ну, кожна новина має давати користь. Від неї має бути або добре, або погано. Ну, бо ми вже такий час живемо. Але точно не бридко. Мені так важко читати, коли щось найдрібніше робиться в місті, і все, одразу зрада. Робиться погано, не робиться ще гірше. Ну, вам не вгодиш, люди. От, до прикладу, в Чернівцях нарешті відкрили дорогу Міцкевича і Бандери. Бандери. Це там, де облдержадміністрація. Гарно? Гарно. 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 Зробили, бруківку переклали. Все одно всім щось не так. Як казав Бернард Шоу, мій спосіб жартувати – це казати правду. На світі немає нічого смішнішого. Як ми вже зачепили питання доріг, то ми про них і продовжимо говорити. Ну, мене особисто воно хвилює в першу чергу, того, що, ну, мер Клічук говорив, що бюджет заморожений, дороги не можуть робитися. Ви знаєте, які дороги в Чернівцях. Ну. І, і тут, алелуя, у нас робиться дорога. Перекладається бруківка, асфальт. Ну, питання одне, звідки гроші? Якщо написати меру Клічуку в Дірект, да? Він іноді може відписати. Ну, в принципі, так і відбулося. І в мене питання, ну реально, звідки гроші? У нас робиться двадцять дев'ятого березня, от Бандери, Міцкевича, що з Героїв Майдану робили, Герцена роблять. І я знаю, що хочуть продовжити далі робити. І от е, питання дуже, насправді, має класну відповідь, тому що це рахується поточний ремонт. Але ніхто ж нам не сказав, е, що з травня місяця у нас в країні дозволено витрачати кошти на поточний ремонт. А І, і у вас таке одразу запитання, така думка, типу, блін, все в один момент почали робити, не, неможливо проїхати. Ну так просто до травня ці гроші не дозволяли використовувати. І якщо їх не робити зараз, то осінню, ну, ну а на що нам в дощ і в сніг робити дороги? Ви потім будете казати, що це все погано зроблено. І чесно, я дуже цьому факту задоволений, що це робиться. І, і не треба шукати в цьому зради. Реально, я знаю, що от на, на бюджет міста, якщо я не помиляюся, на бюджеті міста на поточний ремонт виділено сорок дев'ять мільйонів гривень. І я знаю, що має збільшити до п'ятдесяти, там, шістдесяти мільйонів, щоб у нас були класні дороги. Неважливо, як вони це там планують дофінансувати. Головне, що вони шукають шляхи рішення, а не багато говорять і пишуть заголовки про зради і що гроші розкрадають. Насправді, добре, що робиться.
Ну, я назвав, що робляться дороги, і вас, вас не цікавить ті дороги, які, ну, зробилися чи робляться. Вас цікавить найбільше це Кармелюка, яку ніяк не можуть зробити. І якщо в цьому питанні розібратися, то на це є відповідь. Ну, реально проста відповідь, я, я, ну, вона, вона мене заспокоїла. Але я вам зараз попробую цю картинку тако сфарбувати, щоб вона у вас з чорно-білих стала кольоровою. От уявіть, що попередники, да, минула влада, е, зробила класний тендер на вулиці Кармелюка на кучу грошей. На кучу грошей, і е, не, не, не ясно, скільки там списали, але це, в принципі, питання до суду, бо я знаю, що там судове рішення е, в процесі, і, в принципі, правильно. І в результаті, коли виграється тендер, з замовником підписують договір. І в договорі вказано там тривалість договору, але такий класний договір, що там немає умов розірвання зі сторони замовника. Ну, його не можуть розірвати. І в результаті, що в нас є? Замовник є, роботу має робити, але він її не робить, бо він не хоче. От він не хоче, все, от, от катіки закінчилися, змінилась влада, і він просто не хоче. Ну, в результаті його штрафували на півтора мільйона гривень, і це є чудесно, але це мало, бо наш філ, наш емоційний стан набагато дорожчий, ніж якісь півтора мільйона гривень. І що в результаті? У нас договір дійсний до першого серпня. І це означає, що він закінчується, його строк дії завершується, і в нас почнеться новий тендер, і в нас знайдуть нового е, виконавця, нового забудовника, який зробить, ну не забудовника, а нову контору, яка зробить і продовжить робити нормальну дорогу. І те саме стосується вулиці Рівненської. Те, та сама історія. Того тако успокаємося, заспокоїмося і гарненько маневруємо між люками. То недовго, то зробиться, все буде. Але вже хоча б є ясність, а не чергове Кармелюка, всіх задовбала і так далі. Задовбала, чесно, але є момент. Є моменти, на, на які, ну, ну, зроб, зробили максимум. Я вважаю, що це добре. Продовжимо далі. Я заходжу на головний розсадник фейкових новин в Чернівцях і прямо так і читаю. Мер Клічук планує закрити е, Чернівці. Кінотеатр Чернівці, Чернівці не може закрити. А, і от що тут пише. В Чернівцях кінотеатр Чернівці лишився без керівника. А, директор звільнився, бухгалтер звільнився. І тут така от продажа. У мера Клічука немає людини на цю посаду директора, там взагалі планують зробити музей науки. Ну, давайте, давай, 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 успокоїмося, все нормально. Давайте от серйозно. Що таке кінотеатр Чернівці? Це є комунальне підприємство. Якщо ще раз це розтлумачити, це типу є місто, і у міста є бізнес.
І зачастую, да, як у нас відбувається, то всі комунальні підприємства – це суперзбиткова історія. Ну, завжди. Ну і уявіть, ви власник бізнесу, власник кінотеатру, і він приносить вам постійні мінуси, мінуси, мінуси. Ну не йде, ну не йде там, ну не йде нам той прикол, ну то що нам з ним робити? І, і що треба робити? Ну, питання, щось робити. Інші кінотеатри приватні, які сто раз краще за той кінотеатр Чернівці, да? Ну, кінотеатр Чернівці – це взагалі, знаєте, такий е, музей е, кіномистецтва. От. І уявіть, що це кінотеатр Чернівці, ну, інші кінотеатри ледве виживають, кінці з кінцями зводять, а кінотеатр Чернівці у нас такий бідний, сама велика наша біда. І що в результаті, от я, до прикладу, знаю, що ну, нещодавно кінотеатр Чернівці попросив міста сто тисяч гривень, бо у них борги. сто тисяч гривень. Знаєте, знаєте, що таке сто тисяч гривень? Це, коротше, це от ви йдете в магазин, і там є П Д В, ви платите податок, частина коштів залишається в міста. З ваших грошей сто тисяч кинули на кінотеатр Чернівці. Питання на що? Ну, типу, мене не питали, ну на що це робити? Для того, щоб виплатити там, напевно, якісь зарплати і так далі. Зарплати виплатити, директор звільнився, все. О, максим, максимальна істерика, бухгалтер пішов і так далі. Що в результаті? Я знаю, що, хоча тут кажуть, що у мера Клічука немає заміни на цю посаду. Я знаю, що є. Я знаю, що шукає. Тобто намагається той кінотеатр врятувати. Я не знаю, чи він буде функціонувати, але теж питання до вас. Пишіть в коментах, чи треба його взагалі, треба кінотеатр Чернівці? Ну, в принципі, я колись в дитинстві туди ходив. Да, там зараз з'явився три де, вони стараються, щось роблять, але ну, це все одно не той рівень. Ви заходите реально таку жорстку совдепію. І всі ходять на, на нормальний сучасний кінотеатр, де комфортно. В результаті, да, тут, от тут така новина, що у міськраді вирішили не продовжити життя кінотеатру, а таки робити музей науки. Ну, ну хто вам сказав, що, що не продовжує життя кінотеатру? Ну, ну звідки це береться? Це, чесно, бісить. Ну нащо це писати? Якщо насправді, да, там має зробити музей науки. При, не то, що має, там хоче зробити музей науки. Тобто це ще не точно вирішено. І що таке музей науки? Це дуже крута, крута річ. Там мають бути такі класні експонати, щоб було цікаво дітям прийти. Але кінотеатр Чернівці – це велика махіна. Там, ну, використати частину приміщення, але, можливо, він надалі буде працювати. Того ця новина стопроцентний булшіт. Просто не слухайте це. Типу, нічого там страшного не сталося, є робочі моменти. Ну, я, я вважаю, що якщо бізнес неефективний, то треба ставити питання, чи потрібен він. Ну, або наші з вами гроші будемо платити. За... Будемо йти в кінотеатр, ще платити за квитки, ще платити, щоб він працював. У нас наступна новина. Наступне, ми, ми, ми з вами подивимося суперкруте відео, яке, ну, прям шумить. Останні десять новин в місті саме про це. Ця тема не сходить з, з вуст, і я не можу її не, за, не, за, не зачепити.
Історія Чернівецького тролейбусного управління добігає свого логічного і безславного завершення. Одним розчерком пера протягом місяця будуть звільнені сто кондукторів, які поповнять армію безробітних, і ще ста тридцяти водіїв і механіків, звільнених одним роком раніше.
Згідно бачення міського голови, обілечувати пасажирів тепер будуть водії, а тролейбуси стоятимуть на зупинках, доки кожному пасажиру не видадуть квиток і здачу.
Ну, поки що нічого поганого не бачу. Ну, класно, да. Йдемо в Європу, цифровізується.
І дурневі ясно, що таким темпом стане вигідніше і швидше ходити пішки.
І я погоджуюсь. Ходіть пішки, у нас прекрасне місто. Ходіть пішки, особливо в суботу-неділю у нас перекрите місто, е, і можна прогулятися. Ну, нащо вам ті тролейбуси?
А ті, хто знайдуть зайву копійчину, ловитимуть дорогі маршрутки, вартість проїзду в яких міська влада рішуче підняла до десяти гривень.
Вау! десять гривень! Вау! Це просто космічна сума. Вау! Це ж, е, це просто треба прям з душі дістати тих десять гривень. Мені здається, що е, пан ведучий давно не заїжджав на заправку і не бачив, що дизель, яким заправляються маршрутки, коштує п'ятдесят, е, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят три гривні. Ну, come on, come on, ребята, ну, а як, а як десять гривень? Давайте так, проаналізуємо інші міста. В інших містах проїзд уже п'ятнадцять-двадцять гривень. Плюс у нас інфляція. Ну, розумієте, автобус їздить, да, дороги у нас не ок, треба їх зробити. Дороги у нас не ок, і треба ремонтувати часто ходову і саму машину. І ще заправляти. То звідки з десяти гривень? Ну, треба розуміти, що це теж підприємство, воно теж має заробляти. І десять гривень – це дуже мізерно. Ви за них навіть каву нормально не купите. Ну, серйозно, навіть у тих, цих кофі-будок, ну, вже нема за десять гривень, ну, забудьте. І, типу, говорити, що це великі гроші, ну, мені смішно.
Виглядає, що це й було геніальним планом Романа Клічука.
Да, це супер геніальний план, поставити ціну в десять гривень, бо тоді можна купити нові тролейбуси. Ну, до прикладу, два купили, ще купили п'ять автобусів. Ну, класна ж ідея, правда? І, ну, ви розумієте, всі хочуть класний транспорт, але ніхто не хоче за нього нормально платити. А за які гроші його купити? От питання, от за які гроші... До речі, далі я розкажу, скільки заробляє Ч Т У. Клікбейт, скільки заробляє Ч Т У.
Добити чернівецькі тролейбуси і пересадити пасажирів у дорогі маршрутки,
десять гривень, нагадую.
на яких наживатимуться приватні перевізники з оточення міського голови. А на простих людей наплювати. З пасажирів
Прості люди, на яких наплювати. Тобто такі, такі прості, ну, як ми, як ми з вами всі, ну, плюс є ще не, да, є незахищені верстви населення. Пенсіонери і люди з інвалідністю, для, для, для них діють пільги. Та я навіть більше вам скажу, в тролейбусах дійсно зараз є новина, що у нас зараз вісім гривень, а якщо ви електронно сплачуєте, то п'ять гривень. Але підніметься до, до десяти, і там буде знову ж якась вагома знижка, якщо ви оплатите карткою і так далі. Ну, класна ініціатива, ну, платіть карткою, фіксуйте, що всі білети дійсно йшли туди, куди треба. Ну, от він каже, там звільнили кондукторів. Ну, по-перше, ще ніхто нікого не звільнив. Це ще одне комунальне підприємство, нагадую, це той такий бізнес, який веде місто, який вкотре збитковий.
Зауважую. І нам хочуть просто зробити так, щоб це все фіксувалося, щоб всі гроші доходили до кінця, щоб потім якось це все скласти і воно працювало. Ну, не бачу, не бачу нічого поганого.
В країні гостре безробіття, ростуть ціни, падає гривня. Для кожного другого українця закриті кордони.
Угу.
І в цих реаліях команда Клічука звільняє ще сотню працівників.
Ну, чути, ну це реально дурня повна. Ну, нікого не звільняють. По-перше, попередили, що планується певне звільнення. Були розіслані всім е, листи. І вони кажуть, що вони планують звільнення. Планують, і взагалі воно має бути в жовтні. Тобто людей нормально попередили. Кажуть, давайте ми вам допоможемо. Є варіант перекваліфікуватися. А, або, якщо вам, вам не подобається такий формат роботи в ЧТУ, ну, звичайно, буде не подобатись. Якщо ти їхав, е, працював е, кондуктором, ти, до речі, кондуктор заробляє в місяць, в залежності від кількості відпрацьованих годин, дванадцять-шістнадцять тисяч гривень. шістнадцять тисяч гривень кондуктор. І плюс ти собі, ти собі ще ліваком ще можеш заробити там мінімум тисяч п'ять. І, звичайно, ніхто не хоче перекваліфіковуватись, так класно ніде не буде. Реклама ЧТУ, да, безкоштовно. От. І в результаті їм пропонують піти в центр зайнятості. Навіть якщо вони підуть в центр зайнятості, вони працювали на державній роботі, значить, вони зможуть отримати певний час виплати по безробіттю, поки не знайдуть роботи. Ну, блін, ну ми нікого не лишаємо на призволяще. Ну, це, це, це дуже... Я це слухаю, чесно, я не можу це дивитися. Я це дивлюсь тільки, тільки заради вас. Ну, я ще пару раз подивлюсь, добре.
Простих тружеників, які заледве виживали на мінімальні зарплати.
шістнадцять тисяч гривень. Мініма... Мінімальна зарплата шість з половиною тисяч гривень. шість з половиною. Тобто це в два з половиною рази більше, ніж у них зарплата. Ну, чесно, ну це по... Ну, я не... Реально, як я маю це дивитися? Тобто нам говорять про мінімальну зарплату, а що вони отакі нещасні, в кінці з кінцями зводимо. Ми собі так думаємо, що от кондуктор – це якась така професія, типу, ну, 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 ну не бізнесмен, да, там, не, не топ-менеджер. А насправді, повірте, у багатьох менеджерів, продавців немає таких зарплат. шістнадцять тисяч гривень – це непогані гроші для цієї роботи. Це не робота суперрозумова і так далі, там зона відповідальності незначна. Я впевнений, що контроль там м'я- м'який і говорити, що це малі гроші, окей. У вас може бути запитання, звідки я знаю ці цифри? Все дуже просто. Ну, ви самі можете це перевірити. Забийте в Google водій або кондуктор Чернівці Work точка ю а. Так і напишіть. І ви зайдете, і вам попадається вакансія, де вказано, до прикладу, водій може заробляти в середньому двадцять-тридцять тисяч гривень. двадцять-тридцять тисяч гривень. Тобто я зараз думаю, що я знімаю цей піджак і я сідаю зараз за тролейбус, бо як, ну, якби нормальні гроші, нормальні гроші. І, і говорити оці наративи, чесно, це дуже схоже на, на те, що відбувається за тим кордоном.
Тим, там, там, про що говорять у болоті. От, і тому це, це черговий bullshit. Це черговий bullshit, про який навіть не важливо слухати. І е, якщо говорити трошки про фінанси, е, тому що м, я вирішив теж там дізнатися і звернувся в Ч Т У і отримав таку цікаву інформацію. Уявіть, що, ну, типу, всі говорять, що бідне Ч Т У, не мають грошей, там транспортне депо і так далі. Я дізнався, що оборот транспортного депо в червні склав п'ятнадцять і п'ять мільйонів гривень. Ну, немалі гроші. Але треба розуміти, що там більше ста машин, їх треба обслуговувати, платити електрику, купа працівників, понад триста. І зарплатний фонд, зарплатний фонд складає дев'ять мільйонів гривень. Тобто шістдесят відсотків, шістдесят відсотків складає зарплата. Далі електрика, далі витрати по амортизації самого транспорту, і ще треба купляти нові. Тобто у мене питання, ну, з такими з ціною за проїзд, про яку всі говорять, що це дуже дорого, десять гривень, ну, треба і зарплати заплатити, і це оплатити, і маршрутку дати нову, і тролейбус купити. Ну, типу, звідки? Ну, от, якщо вам цікаво, ще, ще більш детальніше таке розглянемо, то один тролейбус коштує приблизно три-чотири мільйона гривень. Він коштував до війни. Напевно, зараз інфляція вже цілих шість. Це новий. І автобус близько трьох мільйонів гривень. Ну, типу, а як їх купити? Ну, це треба, знаєте, тако копійочка до копійочки збирати. Треба, може, може працівники Ч Т У підуть поколядують зимою, зароблять на новий тролейбус і нам його куплять. Або, або давайте ще кращий варіант. От ви собі, є, от мені от просто звичайне питання, як вам краще? Щоб гроші на нові тролейбуси виділяли з міського бюджету, а я нагадаю, що міський бюджет – це ваші податки. І це, це типу, знаєте, взяти у вас гроші і вам про це не сказати, куди їх витратити. Ну, сказати, але не безпосередньо. Чи ви будете просто платити нормальну оплату за проїзд, і ви будете знати, що заплативши тих же десять гривень, чи, можливо, з часом, може, і більше буде, так заплативши тих же десять гривень, ви точно знаєте, що це кошти за сервіс, це кошти за ваш новий транспорт, комфортний транспорт. Відповідь очевидна. Я додивлюсь, я це мушу, ну, ладно.
В загальному рахунку мінус двісті п'ятдесят водіїв, кондукторів і механіків, яким доведеться жебрати на вулицях чи нелегально перетинати кордони.
Точно. Це, це, ну, ви бачите, да, з кожним часом, як, як завершується цей чудесний відеоролик, воно ще, ще, ще більш гидотніше, ніж було на початку.
Бізнесмен Роман Васильович укотре показав свою антинародну сутність.
У нас тепер через те, що піднімається проїзд, платяться великі зарплати для працівників, намагається спасти збитковий бізнес. Бізнес. Це анти, антиукраїнська позиція? Мені здається, це якраз робота в інтересах нас з вами.
Філософія тим більше шокуюча, що простим людям зменшили зарплати, а посадовцям міської ради в голодному двадцять другому році передбачили премії на п'ятдесят мільйонів.
Ну як можна... Давайте так, розберемо. <clears throat> По-перше, нещодавно була новина зрада про там, що там Верховна Рада планує купу грошей витратити, що депутати собі підняли зарплати. Це теж була цікава новина. І зараз у нас знову наратив про п'ятдесят мільйонів, які мають виділити. Якщо звернетесь в міську раду, я думаю, вам багато хто може розповісти, у мене там теж працюють знайомі, можна дізнатися, це не є секретна інформація. У нас є регламент, да, нормативні документи, як, де вказується, як нараховується зарплата. Ну так придумали, да? Це така бюрократична штука, і вона працює тільки так. І ви не можете інакше. От уявіть, що ви не мо-, от вам нараховують премію, бо так написано в нормативних документах, що вам має бути цей оклад, має бути премія, і ви не можете від неї відмовитись. Таким чином здійснюється нарахування. Просто, знаєте, це підміна понять. Якби це було одразу зарплата цілою цифрою, без оклад, надбавка, премія, і тоді б вас не, не, не цікавило це питання, і ви б тоді не казали, що це ой, чергова зрада. Це, якщо ви розберетеся, як нараховується зарплата, а я знову ж кажу, це оклад, премія і так далі. І інакше ніяк. Уявіть, що інакше ніяк. Пишіть петицію, пишіть петицію, платіть нормально зарплати без слова премія. Вам від цього стане легше? Ні. Так зарплати не зміняться від цього. І повірте, там не супер високі зарплати. Не, не сильно, я б сказав, на рівні з працівниками Ч Т У. До речі, про цю зраду чомусь говорять лише зараз, у двадцять другому році. А якщо подивитися, ну, наприклад, у період дев'ятнадцятого року, коли тоді ще при правлінні був е, секретар міської ради Василь Продан, да? Тоді були такі ж самі зарплати. Тобто людина прийшла, ставши мером, уже в готову систему. Ну не може вона її змінити, тому що вона налаштована так. Тобто зарплати були такі ж самі. Ну, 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 ну кричати про зраду, ну, напевно, вам треба кричати про зраду ще з десятого року, а не зараз. Якщо вам може здатись, що я сильно хвалю Романа Клічука, то вам здалось. Тому що, ну, я чекаю, коли він просто десь помилиться, і, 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 тоді, я, і, тоді, і, і тоді йому буде непереливки. Це сто відсотків. Ну, поки що, поки що. Да, Роман Васильович робить все гарно, і це дуже добре, що він робить роботу, але я за вами слідкую, Роман Васильович. Ну і наостанок моє улюблене від'ємні досягнення колишнього голови облдержадміністрації Сергія Осачука. Е, як ви знаєте, нарешті це сталося, Сергій Осачук е, від'ємно е, влаштувався на роботу. Тобто його успішно звільнили е, президентом через його певні дії. Але ми поки що поговоримо про його чудесні досягнення. Звичайно, за його роки правління досягнень було тьма.
І розберемо. І так, читаємо. Це з поста у Фейсбуці. Децентралізація п'ятдесят дві спроможні громади Буковини. Це не твоя заслуга. Перинатальний центр. Його і без тебе би зробили, бо це велике будівництво. Перший ковідний рік, він у всіх був. Ну, і що, і що, і що сталося з першим ковідним роком? Нічого. Страшна повінь і подолання її наслідків. Ну, давайте так, подолання її наслідків. Да, було у Маршинцях було зроблений міст, але треба пам'ятати, що якщо на міст приїжджає президент України, то це в рамках програми «Велике будівництво». Тобто що, контролити просто його будівництво? То ви, є, є різниця, коли ти робиш самостійно роботу, а коли це під наглядом з Києва. Звичайно, це буде все ідеально. А тепер візьмемо в приклад інший міст. Місто Глиниці, який теж був розмитий, і минулого року почалась його е, робота, да? Тобто почали його заново будувати. Тобто, місто Маршинцях за пару місяців з'явився, а місто Глиниці вже скільки? Більше року робиться. І, звичайно, його не закінчили. Ну, може, напевно, тому що президент не приїжджав. Успіх. Успіх Сергія Осадчука – це коли приїжджає президент. Йдемо далі. Нові школи. Зрозуміло, чесні вибори до місцевих рад. До міс... Ти взагалі до них не приймав ніякої участі. От чесно. Ще й про чесні вибори я би тут помовчав. Реконструкція ка пе пе Красноїльськ і Дяківці на кордоні до Є С. Як е, класно е, наш колишній голова адміністрації м, закрутив. Реконструкція. Тобто ремонтик ми типу зробили, але вона досі не функціонує. І тому на Порубному кілометрові черги, тому що е, ка пе пе Порубне не може приймати стільки автомобілів за один день. Ми не говоримо зараз про автомобілі легкові, тому що для них є окрема черга, а вантажні стоять в черзі аж від Тарашан. І, будь ласка, прямо до Порубного. А якби у нас було Красноїльськ Дяківці, все було б класно. А гроші на них виділили, що не можна було це зробити. Це вже роблять. Це питання цього ка пе пе вже тягнеться, чесно, ще далеко до Осадчука. Ну, і, і він не міг це закінчити. Так, не було часу. Не було часу, тому що Сергій Осадчук займався тим, як привезти з Мунтяном п'ять медичних автомобілів. Ну, швидких. Ну, це ж гуманітарна допомога, волонтерська. Але ж ні, їх оформили як... Їх оформили на, на базі громадської організації, а потім ця громадська організація надає послуги з приватного, з приват, з приватної швидкої. То я щось... Тобто, у вас теж не в'яжеться, і в мене не в'яжеться. Тобто, як гуманітарну допомогу можна було присвоїти, ну, своїм, своїм друзям, кентам, ну, це нормально?
Ну, я саме говорю кінти, тому що робити такі оборудки це, це, це щось з дев'яностих. Це, ну, і, і саме головне, що це все на очах у всіх. І хтось може сказати, що та ні, нормальний він, та нормальний він. Та нормальних людей не роблять обшуки в кабінетах. Ну, реально. Війна, сформована бригада Т Р О, підтримка всіх військових частин. Взагалі питань нема. Так як наш Сергій Осачук підтримав військові частини регулярним надходженням людей з Глибоких, Глиниці, з будь-якого, з Кіцманя, з будь-якого населеного пункту області, просто ловили людей заживо і тягнули їх у військкомат. І всі це знають. Ну, це тільки можна сказати одне, що хтось вислуговувався перед вищестоящими. Ну, тобто, розумієте, ми говоримо про досягнення, а я тут бачу цих досягнень на одній руці. Тобто, скільки років працювати і, на, і, і оце досягнення, мені здається, тут більше, е, більше невдач, ніж досягнень. І я радий, що надалі, скоріш за все, нас чекають прям досягнення з новим головою обл- облдержадміністрації. Ну, а якщо його це не чекає, то якщо нас не чекають досягнення, то хай чекає на мене, бо я прийду і розіб'ю його новини, його, його досягнення так само. Надіюсь, це не погроза, не подумайте. Просто я говорю про те, що у нас буде наступний випуск. І ми закінчуємо перший випуск Факт News. Я буду розбивати всі фейки, весь булшит. Якщо ви не хочете в цьому розбиратися, в цьому буду розбиратись я. Бо мені не все одно, і вам має бути так само. Піс, друзі, до зустрічі!